Привіт, я Уля. Давай дружити. Дивіться, що за вікном. Небо потемніло, йде дощ, а ще блискавка й грім. Ви коли-небудь замислювались, чому блискавку ми бачимо першою, а грім чуємо пізніше? І як взагалі з'являється блискавка? Готові дізнатися цікаві факти про грозу? Тоді починаємо! Гроза – це коли на небі з'являються великі темні хмари. Починається дощ, а потім бабах! Блискавка і грім. Але чому це відбувається? Всередині грозової хмари є маленькі крапельки води і крижані кристали, які труться один об одного. Вони заряджаються, наче повітряні кульки, коли їх потерти. І коли заряд стає дуже сильним, відбувається електричний розряд. Це і є блискавка. Блискавка – це величезний електричний заряд, схожий на гігантську іскру. Вона може бути різної форми – довго, звивиста або навіть схожа на кульку. Коли блискавка з'являється, повітря навколо неї нагрівається до дуже високої температури, у п'ять разів гарячіше за поверхню сонця. А знаєте, якого кольору буває блискавка? Найчастіше біла або жовта, але іноді навіть рожева або синя. Це залежить від вологи і пилу в повітрі. Грім – це гучний звук, який з'являється після блискавки. Чому? Коли блискавка проходить через повітря, воно миттєво розширюється, створюючи ударну хвилю. Саме її ми і чуємо як грім. А тепер головне питання. Чому ми бачимо блискавку першою, а грім чуємо пізніше? Справа в тому, що світло рухається набагато швидше за звук. Блискавка мчить зі швидкістю триста кілометрів на секунду, а звук грому лише триста тридцять метрів на секунду. Тому спочатку ми бачимо яскравий спалах, а потім звук. А зараз секретний лайфхак. Ви можете дізнатися, наскільки далеко від вас гроза. Як це зробити? Подивіться на блискавку. Починайте рахувати секунди до того моменту, коли почуєте грім. Тепер поділіть це число на три і отримаєте відстань до грози в кілометрах. Наприклад, якщо ви порахували шість секунд, то гроза знаходиться за два кілометри від вас. Якщо ж ви почули грім майже одразу, значить гроза зовсім поруч і потрібно бути обережними. Багато людей, навіть дорослі, бояться грози. Але насправді вона зовсім не страшна, якщо знаєш, як діяти. Пам'ятайте, що ви в безпеці. Якщо ви вдома, блискавка вам не загрожує. Перетворіть страх на цікавість. Спостерігайте за блискавкою, рахуйте секунди до грому. Це як гра.
Придумайте веселий ритуал. Зробіть чай або какао, накрийтесь ковдрою і дивіться на грозу, наче на природний спектакль. Слухайте приємну музику чи читайте книгу. Це допоможе відволіктися. Будьте поруч з тими, хто вас заспокоює. Розкажіть батькам, що вам трохи страшно, і вони вас підтримають. Гроза може бути дуже гарною, а ще вона допомагає природі, зрошує землю і насичує повітря свіжістю після дощу. А щоб гроза була безпечною, дотримуйтесь наступних правил. Не ховайтеся під деревами, блискавка може в них ударити. Якщо ви на вулиці, знайдіть безпечне місце, наприклад, будинок або автомобіль. Вдома краще вимкнути електроприлади та не користуватися телефоном з зарядкою. Не купайтеся в річці чи морі, вода добре проводить електрику. Сьогодні ми дізналися, що таке гроза. Ми зрозуміли, що блискавка – це величезний електричний розряд, а грім – це звук, який ми чуємо після неї. А ще навчилися рахувати, наскільки далеко знаходиться гроза. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.